Чи можете, будь ласка, представитись і розповісти про вашу роль у команді?
Моя роль у команді — це дизайнер та програміст.
Як ви дізналися про IT та що вас зацікавило у цій сфері?
Вперше я дізнався про IT, коли вчився інформатиці, напевно, в п'ятому класі я дізнався та такий думаю: о, це ж крута справа. Почав розвиватися, але в мене нічого не виходило, то я на певний час, так сказати, забросив це діло.
Що вплинуло на вибір цієї професії для вас?
Напевно, гроші. Саме тому це я можу працювати за кордоном та можу заробляти дуже великі гроші.
Мгм. Чому ви хочете навчитися саме IT і як зрозуміли, що це ваше?
Мабуть, тому що я зможу працювати дистанційно та зможу ні в чому собі не відказувати.
Що вас привернуло до нашого проекту?
Опит, який я можу вилучити з цього проекту та покращити свої навички.
Якими напрямками в IT вам найбільше б хотілося б займатися?
Напевно, найбільше мені б хотілося займатися саме програмуванням та спробувати себе в маркетингу.
Які знання та навички у вас вже є і що ви зробили для розвитку в цій сфері?
Я постійно займаюся IT, дивлюсь YouTube, дивлюсь блогерів, які вже чогось добилися в своєму житті, та постійно працюю з людьми, які вже мають якісь певні навички.
Мгм. Наскільки вам комфортно навчатися самостійно?
З точки зору комфортну, напевно, дуже комфортно, але я зовсім не маю возможності приобретати нові навички, тому що це дуже складно для мене. Коли ти знаходишся в колективі, ти часто розвиваєш їх набагато швидше, ніж самостійно.
Як ви взаємодієте з командою та вирішуєте труднощі?
Із-за того, що в нас команда дуже нова, нам дуже складно вдається саме комунікувати, але я вірю, що в нас все вийде.
Які найбільші виклики були під час роботи в стартапі для вас?
Робота з командою, тому що я їх зовсім не бачу, та ми дуже погано комунікуємо, тому що у нас нема часу працювати разом.
Чого ви очікуєте від цього стартапу?
Покращити свої навички та здобути нові знання.
Які у вас основні цілі на час роботи тут і на найближчі роки?
Напевно, це забезпечити себе та забезпечити свою сім'ю, щоб вона ні в чому не нуждалася.
Які навички ви хотіли б покращити в рамках стартапу?
Я не знаю, напевно, які саме, але якщо вибирати із купи всіх навичок, напевно, програмування.
Чи допоміг вам стартап у професійній орієнтації?
А так допоміг, тому що я здобув нові навички, здобув нові знайомства та можу спокійно розмовляти з людьми на певні теми.
Як би ви описали стартап одним словом або фразою?
Поки що в мене, напевно, нема стільки досвіду, щоб описати одним словом цей стартап. Але я вірю, що в мене все вийде.
Чи відкрили ви в собі щось нове завдяки цьому досвіду?
Так, я зміг працювати з командою та довіряти їм свої справи, які не мог довірити їм раніше.
Мгм. І особисте для вас питання: який тип відпочинку вам подобається?
Грати в теніс кожен день.
Дякую, дуже приємно було з вами провести інтерв'ю. Дуже дякую вам.
Приостановить запись. Остановить.
Sorry, там були повтори.